Леонід Ломбарський – волонтер з народу. Він народився і працює у місті Чорноморськ на Одещині. Та війна все змінила, бо другий рік поспіль він збирає для військових усе необхідне, щоб ті боронили Україну від рашистів. За цей час отримав велику довіру як від простих жителів, так і від різних підрозділів ЗСУ. Ми зустрілись у його рідному місті, щоб дізнатись, як вдалося об'єднати чорноморців навколо добрих справ.
Почав займатися волонтерською діяльністю випадково, не планував цим займатися. Звернувся мій товариш військовослужбовець, був під Одесою, їх там кинули в поле, нічого не було. Ну, як обично, по бумагам все є, а по факту нічого не було. І попросив мене про допомогу. Я не знав, як це зробити, зробив пост. Цей пост зайшов людям. І за неділю я десь 30 тисяч гривень назбирав. В мене свій бус. Я два буса матеріала, дерева, їжі, генератор відвіз. І з того моменту почав. Ще одна причина, бо я звернувся спочатку до наших фондів, які мені, в принципі, взагалі не допомогли. І це якраз був толчок, щоб спробувати самому.
У звичайні дні Леонід заробляє на життя транспортними перевезеннями, має свою вантажівку та ніколи не може пройти повз чужої біди.
Перевозив родину, там троє діточок, розговорилися. І я зрозумів, що цій людині трошки потрібна допомога, бо грошей небагато. Допоміг їжею і потім почав робити пости, кому потрібна допомога. ВПО у нас в той час було дуже багато, багатодітних. І одного дня за день 10 сімей звернулося. І отак от воно якось закрутилося, закрутилося. Потім того літа я спробував поїхати перший раз в Миколаїв. І так не скажу, що прям об'ємами, але потрошки-потрошки, там разів 10 ми десь в Миколаїв з'їздили. Їздили в різні центри, де були люди, проживали, які втратили майно, там Херсонське, Миколаївське, чи частково втрачено було, чи було в окупації.
Після звільнення Херсону з окупації Леонід наступного тижня вже навідався до тамтешніх жителів. Протягом року зробив ще 40 виїздів. Возив харчі людям, які потерпали без світла, хліба й тепла. Та останнім часом волонтер зосереджує свою увагу на допомозі військовим, які зараз штурмують лівий берег Херсонщини, звільняючи від окупантів. Найбільше, чого потребують захисники, це човни, на яких вони перетинають Дніпро. Воїни щоразу ризикують своїм життям, потрапляючи під обстріли росіян з того боку.
Зараз мене туди не пускають, кажуть, тобі там не треба чого робити, бо ті селища обстрілюють. Обстрілюють сховища, там, де знаходяться лодки, ну, човни, обстрілюють правий берег, обстрілюють лівий берег, плюс міни. Як мені казали, от нам сьогодні видали 3 човни, а зранку їх вже нема. Просто нема. Показували фотки, де от чому алюмінієві човни. Переда зовсім нема в човні, але була професійна людина, вона трошки дала газу, підняла обличчя лодки, і без половини вони ще зуміли доїхати до берега. Отож, чому алюмінієвий? Його можна трошки залатати чи отак от таким чином доїхати. Якщо це буде надувний човен, попадає, і ви розумієте, 5-6 чоловік в амуніції – це велика вага, а дистанція до кілометра, ну, з лівого до правого берега. Тому вони можуть просто зі всім цим піти на дно.
Працювати волонтеру допомагає сторінка у Фейсбуці та Тікток, де Леонід Ломбарський щодня звітує про потреби воїнів та зібрані кошти. Деколи його публікації набирають стільки переглядів, що збір закривається досить швидко. Так волонтер купує рації, колеса, знаходить автівки, човни і двигуни до них.
Хто допомагає знаходити човни? Перші дві неділі допомагали, звичайно, люди, вони донатили, і ми з ними придбали 4 човни десь приблизно за 50 тисяч гривень. А на третю неділю мені вже допоміг TikTok. Відгукнулася людина, віддала селище Садове, це під Херсоном, човен. Переїжджаю я додому, дзвінок по вайберу. Я з Херсону, але не в Херсоні, хочу вам віддати лодку. Тільки поспілкувався з хлопцем, відразу дзвінок, жіночка, я з Херсону, але не в Херсоні. Також хочу віддати лодку. Тобто наступного разу їхав в Херсон, в Херсоні мене чекали вже 3 човни безкоштовних. 2 я єле-єле впхав в свою машину, і третій приїхали хлопці на лафеті. Отож, соцмережі дуже допомагають.
Зараз, коли в Україну прийшли сильні морози, Леонід організував для своїх друзів обігрівачі. Ось такі буржуйки. Один із знайомих купив хлопцям «Екофлоу» – зарядний пристрій. А ще везе окопні свічки від небайдужих чорноморців. І завжди повертається з великою вдячністю.
Волонтеру Леоніду і всім небайдужим людям і діткам, які допомагають нам, військовослужбовцям від протитанкового взводу. Слава Україні! Героям слава!
Леонід, ми цей прапор передамо вам.
Люба зустріч з військовими, Це дуже чутливо, це емоційно. Ти коли бачиш, що він живий, здоровий, що твоя допомога дійсно потрібна. Коли автівки передавав, ну, була така можливість, дві автівки мені надала людина з нашого Чорноморська безкоштовно з Естонії. Зараз чекаю на третю. Отож, кожна поїздка, вона якось по-своєму сприймається. А ще я відвідував притулки для тварин. Там дуже багато в Херсоні. А в тому, якому я допомагав, там було приблизно 400 собак і 100 кошок. А в іншому було 300 кошок, в третьому було десь 150-200 собак. Ну, тобі ж допомога була потрібна завжди. Якийсь час люди допомагали трошки мені кормом, трошки для нужденних. А десь з вересня всі забули, що таке війна, що вона є. Згадують тільки тоді, коли біля нас лунають вибухи.
Кожна поїздка до Херсону займає добу. Волонтер виїздить о 5 ранку. А ще є своя робота і сім'я. Через волонтерство, каже Леонід, він менше часу бачить родину. Та зараз головна справа його життя там, де він буває щотижня.
По-перше, скільки вже людей, скільки вже військових, на жаль, з нами немає, і це дуже прикро. І, на жаль, це не кінець. Хочеться жити в вільній державі, хочеться їхати, вирушати туди, куди хочеш. Ти собі не належиш. Отож, просто я намагаюся якось бути корисним для людей, для військових.
Вдячні військові дарують волонтеру найцінніше – прапори своїх бригад. Їх у Леоніда назбиралась ціла колекція.
Не буду брехати, я спілкуюся ще на російській мові. Це коли з кимось я спілкуюся чи там щось роблю. У нас місто, в принципі, російськомовне, але люди, в принципі, намагаються поступово переходити. Мені це, в принципі, далося не важко, хоча я, в принципі, на українській мові не практично за все своє життя не спілкувався. Коли їздив до товаришів у Львові, там слово за слово, але мені це далося не важко.
А ще Леонід вміє дивувати. На Новий рік привіз на передову живу ялинку, яскраві прикраси і навіть символічні обереги від відомої майстрині з Чорноморська.
І я дуже задоволена, що ось я роблю ангелочки, він везе хлопцям військовим. Я роблю ляльки-мотанки, мандрівниці з копієчкою, з пшеничкою. Він везе хлопцям кругом. А сніговиків зараз так хочеться, щоб хлопцям, всім військовим піднімали ці сніговики настрій, і щоб вони пам'ятали, сніговик – це ж не тільки на Новий рік, а це на всю зиму, а потім і літом будуть посміхатися.
Роботу Леоніда оцінили підприємці. Напередодні Різдва місцевий кінотеатр безкоштовно надав квитки для дітей, які втратили батьків на війні, та малечі з бідних родин, які не мають змоги повести дитину в кінотеатр. Леонід зізнається, серед доброчинців є багато людей, які не хочуть себе називати, але роблять добрі справи мовчки. Довіряють великі кошти, знаючи, що вся допомога потрапить саме туди, де на неї чекають.
Я дуже вдячний, що весь цей час мене підтримують, довіряють люди. Дехто допомагав разово, дехто допомагає на постійній основі, дехто долучається тільки зараз. Це приємно і це потрібно. А нагадаю, не обов'язково допомагати донатом. Просто ваша підтримка, якийсь ваш лайк чи пост, чи просто ви можете донести якусь певну інформацію до тої людини, яка зможе допомогти. Це дуже, дуже важливо. Отож, якщо ви не знаєте, хочете, але не знаєте ким, з ким і чим допомагати, звертайтесь, буду дуже радий кожному і кожній. Робимо добрі справи разом.
Єднаємося, браття, цю лиху годину, нехай ворог знає, ми за Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну, Богу душу нашу віддамо єдину, за нашу землю, священну Україну.